Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний блендер. Це універсальний кухонний прилад, який виконує функцію електричної соковижималки та блендера. Завдяки компактній конструкції він буде займати небагато місця на вашій кухні. Працюючи від мережі 220 вольт, він забезпечує швидке та зручне приготування їжі. Він ідеально підходить для приготування різноманітних змішаних напоїв або ж просто для вижимання соку. Завдяки великому об'єму ви зможете одночасно приготувати кілька порцій.